Перелом шийки стегна є нагальною проблемою травматології. В економічно благополучних країнах вчені прогнозують різке збільшення рівня переломів проксимального відділу стегнової кістки. Переважно в дев'яносто відсотків випадків у осіб старшої вікової групи. У цій категорії населення лікування травми становить серйозну проблему, так як відзначаються важкі ускладнення в двадцять п'ятому-тридцятому відсотках. Складний і тривалий відновлювальний період, висока смертність. У нашій країні протягом року після травми гине до двадцяти чотирьох відсотків хворих і більше п'ятдесяти відсотків стають інвалідами. Всі ці фактори вимагають розробки нових методів лікування перелому шийки стегна. Перераховані фактори впливають на результативність лікування травми. Через особливості структури тазостегнового суглоба, кровопостачання окремих частин стегнової кістки і наявності порушення щільності структурованості кісткової тканини перелом шийки стегна погано зростається. Кровопостачання стегнової кістки здійснюється за допомогою двох гілок артерій, одна з яких проходить в головку через внутрішню суглобову зв'язку. При переломі шийки кровопостачання припиняється. Встановлено, що вже через двадцять чотири години після травми в кістковій тканині проксимального відділу прогресують процеси ішемії, а через сорок вісім годин відзначається некроз кісткових балок. Проблема терапії перелому полягає у відновленні кровопостачання в найкоротші терміни, в той час як основна частина постраждалих проходить консервативне лікування в домашніх або амбулаторних умовах, не роблячи операції. Тому при цій травмі такі високі показники інвалідності та летальності. Перелом шийки стегна найчастіше відбувається після п'ятдесяти років. Як правило, перелому шийки у вікових людей передує падіння, і тільки в окремих випадках травма може стати наслідком ударів по тазостегновому суглобу, підйому тяжкості і інші. Причиною травми при падінні можуть бути як внутрішні чинники, так і зовнішній вплив. Ендогенними причинами травми є вікові зміни щільності кісткової тканини, остеопороз, неврологічні захворювання. Ендокринні порушення, які призводять в тому числі до остеопорозу, гіперплазії передміхурової і щитовидної залози, ожиріння, злоякісні процеси в організмі, знижена фізична активність. Погіршення функції сенсомоторного апарату, зниження гостроти зору, втрата слуху, порушення координації в просторі, операції на кінцівках, недостатність харчування.